Вітаю, ви дивитесь програму «Київщина спортивна». Сьогодні у випуску розповімо про початок нового сезону у чемпіонаті області з футболу. Діназ без трьох очків. Протистояння новачків. Чайка лідер. Петропавлівське дербі. Турнір імені Чанова. Цьогоріч обласний чемпіонат поповнився новими учасниками. Серед уже досвідчених Діназа, Путрівки, Хілда, Бучі, Бородянки участь у обласній першості братимуть Київський Арсенал та Моноліт, Петропавлівські команди «Лідер» та «Чайка», Рубін із Пісківки, Податковий університет Ірпінь, Інтеграл Синява, Логро Васильків, Еф Ка Яготин, Динамо Фастів. У першому своєму протистоянні у сезоні вишгородський «Діназ», на жаль, не зміг здобути жодного очка, адже у матчі першого туру перемогу над вишгородцями одержали футболісти із Бучі. Подробиці у сюжеті Євгенії Щенської. два нуль. Із таким рахунком завершилась перша зустріч команд Бучі та Вишгорода у межах чемпіонату Київщини з футболу. І незважаючи на те, що вишгородський «Діназ», господар поля, минулого сезону посів вищу сходинку, ніж його сьогоднішній суперник, гостям вдалося переграти червоно-чорних. Та все ж на полі команди показали красивий, сильний, напружений футбол. Футболісти, як завжди, припускалися помилок і за це отримували жовті картки. Можливо, результат зустрічі пов'язаний із міжсезонною перервою.
Виходячи із ігри, дивлячись на картинку ігри, звичайно, закономірний результат був би нічийний. Але перемагає той, хто більше прагнув, хто більше реалізував можливості.
Команда «Діназа» неодноразово втрачала контроль над м'ячем і не могла справитись із суперником. З чим це пов'язано, можна лише здогадуватись.
Ну, може, день такий, просто нам не повезло. В багатьох випадках ви бачили, що ми мали і шанси, але не, не змогли з ними скористуватися.
А от Буча на сьогодні пишається своєю грою, футболістами, роботою тренерського складу. Останні ніяк не вважають, що результат зустрічі – примха долі. Хоча саме Буча майже півроку тому була найзабобоннішим футбольним клубом. Тренер, як ніколи, впевнений у своїх тактичних досягненнях та великих здібностях своєї команди.
Первая игра, тяжелая игра на выезде, игра соперник в прошлом году э, занял выше нас место, поэтому, в принципе, у нас игра с ними всегда очень принципиальная, независимо, контрольная эта игра или в турнире, или официальная игра, у нас игра принципиальная. Э, Часть игроков у нас играла, э, ч- э, которые сейчас играют за Вышгород, это Давыденко, Мозговой, поэтому игра м, тем более носила принципиальный характер. И э, в тактическом плане, конечно, наша команда немножко посолиднее выглядела, переиграла. Мы использовали все слабые стороны соперника. Э, когда забили мяч, э, задача была э, на контратаках контроль над мячом и э, использовать э, контратакующие действия, что и в результате привело ко второму голу. Ну, кроме этого, мы еще имели моменты э, на немножко больше, чем имел соперник.
За час напруженої зустрічі уболівальники неодноразово помічали помилки, як їм здавалось, арбітрів, але суддя на полі завжди правий, тож змінити хід подій уболівальники не могли.
Арбитры себя показали, как говорится, с хорошей стороны. Да, были некоторые погрешности, но это как в любой игре, это есть они и будут. Вот, так что при- нареканий к к арбитрам нет.
Втрата трьох очок не повинна особливо засмучувати вишгородців та надміру радувати бучанців, адже попереду цілий сезон. Чемпіонат іще неодноразово дасть змогу розставити крапки над «і» і визначити, хто є хто у футбольній Київщині. Діназ, за словами президента клубу, не збирається зупинятися лише на чемпіонаті. Команда матиме змогу показати себе і в інших футбольних змаганнях.
Ми заявляємось на кубок аматорів, на чемпіонат серед, серед аматорських колективів, на кубок. Плануємо там також гідно виступити, представити гідно область нашу в всеукраїнському змаганні. Діти наші виступають на країну і зараз вже будуть цього року і, і в нові там вікові групи виступати. Чемпіонат міста Києва. У нас також там завдання високі, там, де ми награємо от молодь і де грають наші ветерани, то ми також хочемо там зайняти високі місця. Ну, звичайно, чемпіонат області ми вже давно граємо і, і були призові місця, і вже от нарешті хочеться зайняти перше місце, але цього року такі важкі дуже такі чемпіонати, це очікується, багато нових от команд сильних і, і підвищили майстерність минулі команди, так понабирали сили, і тому буде дуже важко, але
Буча ж говорить іще лише про Кубок України, але не думаю, що це єдині турніри, де така амбітна команда себе покаже. У іншому матчі першого туру на полі зійшлись команди, що уперше грають на область, а саме «Колос» із Музичів та «Логро» із Василькова.
Команда заявилася перший рік, ми ніде не приймали участі. Собрали всі кадри з городського чемпіонату і створили футбольну команду на область.
Та попри це команда із Василькова в цілому склала непогане враження. Футболісти довели, що вони вміють йти до кінця, знають, що таке боротьба. За словами тренера, у обласний футбол команда прийшла задля розвитку та підняття рівня гри. Якщо васильківці і далі будуть так налаштовуватися на гру, то досягти своїх цілей зможуть без сумніву. Обидві команди виглядали досить упевнено і ні в чому не хотіли поступатися одна одній. Можливо, тому і відбулося кілька досить жорстких зіткнень на полі. Та окрім емоцій, гравці зуміли показати іще й цікавий футбол. Хвилин за двадцять після стартового свистка васильківці все ж віддали ініціативу суперникам. Проте футболісти «Колоса» змогли в повну міру скористатись цим аж на сорок четвертій хвилині, коли В'ячеславу Єфименко вдалося відкрити рахунок. Перша половина зустрічі закінчилась саме такою мінімальною перевагою музичан. Та варто відзначити, що і перед цим голкіперу гостей довелося чимало попрацювати. Після перерви запал не згас, проте музичанський «Колос» уже повністю контролював ситуацію. І вже на п'ятдесят шостій хвилині Ілля Слуцький подвоїв рахунок. Васильківці не залишили ворота суперника сухими, і єдиний гол у відповідь зміг забити Сергій Тітов на сімдесятій хвилині. Здається, щоб здобути очки, васильківцям не вистачило трохи досвіду та порозуміння між собою. Натомість «Колос» показав збалансовану та справді командну гру. Якби футболісти «Логро» відразу зважили на свої помилки, нічийний результат нікого б не здивував.
Грою задоволені, результатом ні.
Чому?
Об'єктивні ошибки були суддівські.
А одразу після цього матчу у протистоянні зійшлися дві команди із Петропавлівської Борщагівки – «Чайка» та «Лідер». Перед початком зустрічі відбулось офіційне відкриття нового футбольного сезону.
До голови Федерації Київської області бажаю кожній.
Усі присутні на ньому відзначали високу якість поля зі штучним покриттям, на якому і проходили матчі. На такому стадіоні приємно і грати у футбол, і спостерігати за ним.
Якраз на сесії сільської ради піднялося питання насамперед будівництва нового стадіону. Були затрачені, я рахую, великі кошти, біля чотирьох з половиною мільйонів ми затратили, але не все ще зробили. Зараз стоїть питання і табло поставити, і освітлення, щоб було. І таким чином, якщо будуть навіть майстри гуляти, обикновенні хлопчики будуть дивитися і самі буде появитися амбіціозні плани, хіба я хуже за того спортсмена, який так грає. І я буду старатися грати. І таким чином у нас на сьогоднішній день вже чотири футбольні команди. І сьогодні ми бачили наше дербі, вже модне слово таке є, про те, що дві команди виступають у нас на першість Київської області.
Подивитися того дня і справді було на що. «Чайка» відразу почала атакувальні дії і вже на п'ятнадцятій хвилині відкрила рахунок. Гол у свій актив записав Дмитро Краєвой. За сім хвилин результат подвоїв Постолатьєв. Команда «Лідер» грою не відповідала своєму імені. Вона чомусь не надто опиралася супернику. І футболісти «Чайки» без особливої складності читали комбінації противника та рідко допускали його до своїх воріт. Перший тайм нічого доброго для «Лідера» так і не приніс. По перерві гравці «Чайки» відбивали більше атак суперника, проте зуміли залишити власну рамку сухою. Натомість у сітці «Лідера» опинилося іще два м'ячі, авторами яких на п'ятдесят четвертій та вісімдесят дев'ятій хвилині стали Обіюх та Рябченюк відповідно. Тож у підсумку перемогу святкувала «Чайка» – чотири нуль. Звичайно, це лише перший тур і висновки робити зарано. Проте за якістю показаної гри можна припустити, що саме «Чайка» завдаватиме чимало клопоту майбутнім суперникам. Що стосується «Лідера», то тут хотілося б побачити більш швидку та злагоджену гру і трохи гостріших атак.
Сьогодні ще зарано казати і розставляти акценти в чемпіонаті Київської області, який обіцяє бути напруженим, сильним. І сьогодні мені приємно, що з'явились нові команди в чемпіонаті області. Це і «Чайка» Петропавлівська Борщагівка, яка має добрі футбольні традиції, завжди приймала участь в обласному чемпіонаті. В цьому чемпіонаті знову з'явились такі футбольні центри, як Фастів, Яготин, Васильків. Це приємно, і мене, як керівника, який очолює обласний футбол, як кажуть, душа радіє від того, що відроджується футбол, футбол не тільки обласного масштабу, а що приємно, що той шлях, який ми взяли на створення районних і міських федерацій футболу, І приділяли велику увагу саме розвитку футболу в містах і районах. Він сьогодні дав свої такі позитивні результати.
Приємно відзначити, що одразу після закінчення матчу на полі розпочали тренування діти, тож підростаюче футбольне покоління у Петропавлівці є. А от над чим іще варто попрацювати, то це культура поведінки уболівальників, а точніше її відсутність. Шановні фани, більшість глядачів іде на стадіон подивитись на гру, а не на вас. До того ж, досить дивно виглядає поле, на яке із трибун летять порожні пляшки чи сміття, тим більше, якщо на ньому тренуються діти. З дев'ятнадцятого березня по десяте квітня Києво-Святошинська районна федерація футболу уперше провела кубок імені Віктора Чанова. У змаганнях взяли участь шістнадцять команд, які були поділені на чотири групи. Таким чином, від кожної групи у півфінал виходила одна команда. Так півфіналістами стали Требухів, Броварський район, Чайка, Петропавлівська Борщагівка, Чабани та Сокіл, Михайлівська Рубежівка. Ми мали можливість спостерігати за одним із матчів, у якому зустрілися Еф ка Чабани та Еф ка Сокіл. Із перших хвилин гри обидві команди обережними атаками почали вишукувати слабинки у захисті суперників і першими знайшли можливість загнати круглого у сітку воріт Чабани. На дев'ятій хвилині гол забив Василь Григорович. Такий розвиток подій дещо засмутив соколят, але зібравшись, рубежівці за якихось п'ятнадцять хвилин зрівняли рахунок. На двадцять другій хвилині відзначився В'ячеслав Єфіменко. Він же через п'ять хвилин вивів свою команду уперед, на двадцять сьомій хвилині забивши другий гол у ворота суперника. Тепер відігруватись мусили футболісти Чабанів. Провівши декілька стрімких атак, Артему Ільїчову вдалося таки зрівняти рахунок зустрічі, але більша фортуна не всміхалася Чабанам. На тридцять сьомій хвилині Руслан Ярмоленко виводить «Сокіл» вперед. За рахунку три два команди пішли на перерву. Другий тайм, на жаль, виявився не таким результативним, але не менш захопливим. Було видно, що рубежівці мають перевагу майже на всіх позиціях, та суперник час від часу, мобілізуючи сили, перевіряв їх захист та голкіпера на міцність. Але марно. На вісімдесят сьомій хвилині Руслан Ярмоленко, беручи приклад із товариша по команді, робить дубль, таким чином ставлячи крапку у протистоянні.
Отже, перемігши Чабани із рахунком чотири два, Ф К «Сокіл» виборов собі місце у фіналі, де його суперником стала команда із Петропавлівської Борщагівки «Чайка». Фінальну зустріч урочисто відкрили гості турніру – Віктор Чанов та сільський голова села Петропавлівська Борщагівка Олексій Кадебський. Хоча останнього навряд чи можна назвати гостем, адже прекрасне поле, на яку команди грають фінал Кубку Чанова, знаходиться саме у Петропавлівській Борщагівці. Підтримали команди та побажали вдалої гри і керівники Києво-Святошинської районної футбольної федерації. На початку матчу склалося приємне враження від гри обох команд, адже до фіналу слабаки й середнячки не потрапляють. Ось і наші фіналісти щосили кинулися доводити свою перевагу над суперником. Атаки йшли то на одні, то на інші ворота. Темп гри наростав із кожною хвилиною, і вболівальники на стадіоні з нетерпінням чекали, хто ж заб'є першим. На двадцять восьмій хвилині гравець «Чайки» Володимир Богданов відкриває рахунок зустрічі. Та це тільки половина першого тайму, гра іще попереду, тому петропавлівці не розслабились і продовжували атаки. А рубежівці, бажаючи поквитатись за пропущений гол, шалено контратакували. Та, на жаль, у першій половині зустрічі ні одна, ні інша команда не порадували своїх фанів. Зате другий тайм у повній мірі показав, хто є справжнім переможцем. За кілька хвилин від початку другої половини зустрічі Володимир Богданов оформив дубль. Як не хотіли соколята програвати, та вже було зрозуміло, що суперник переграє їх на всіх позиціях, вдало зриваючи атаки, не даючи грати у центрі поля і вміло захищаючись, коли рубежівцям вдавалося впритул наблизитися до їх штрафного майданчика. А петропавлівці, вдало контратакуючи на шістдесят дев'ятій хвилині, забили третій гол. На цей раз відзначився Микита Шорніков. А за чотири хвилини до кінця поєдинку Максим Постолаєв ставить фінальну крапку у цій грі. Отже, чотири нуль на користь Ф К «Чайка». І перший в історії кубок імені Віктора Гавриловича Чанова знайшов свого господаря.
Шановні друзі, я е, дуже радий, що на кінець-то виглянуло сонечко. Це дуже добрий знак. Значить, значить, <laughs> значить, е, те, що ми робимо, це правильно і це дуже добре. Е, з вашого дозволу, я хочу, щоб ми зараз е, всі разом вшанували пам'ять Віктора Гавриловича Чанова, прекрасної людини, прекрасного футболіста, е, хвилиною мовчання. Прошу, шановні друзі, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять Віктора Гавриловича Чанова.
Я вам щиро вдячний. Для привітання, знову ж таки, переможців цього турніру для, слов- для глядачів надається Віктору Вікторовичу Чанову. Будь ласка.
Ну, я думаю, что вы еще не знаете результат, да, сегодняшний. Динамо Киев, Запорожье. один один. Я думаю, что... Да, я думаю, что вы, наверное, сегодня прилично выглядели. Поэтому я поздравляю победителей с первым местом. Желаю на этом не останавливаться. А команда, которая вы не проиграли, а вы сегодня просто уступили чуть-чуть в чем-то. Поэтому у вас еще есть время для работы и все остальное. Поэтому я еще раз хочу вам сказать большое спасибо э, за то, что вы принимали участие в этом турнире. И я думаю, что этот турнир будет продолжаться. По крайней мере, будем делать все возможное.
На врученні цього почесного трофею керівники Києво-Святошинської районної футбольної федерації пообіцяли, що турнір буде проводитись і надалі, розвиваючись із кожним роком. А цьогоріч переможця визначено, крапку поставлено. Вітаємо Ф К «Чайка» із таким визначним досягненням і бажаємо успіхів.
Будь ласка, отримайте нагороди. Юрій Клименко, капітан команди «Чайка» імені Віктора Гавриловича Чанова. Вручають приз сільський голова Петропавлівської Борщагівки Олексій Іванович Кадецький і Віктор Вікторович Чанов.
Цими днями програмі «Київщина спортивна» виповнюється рівно рік. Дякуємо, що увесь цей час ви були із нами. Наступна наша зустріч за тиждень. Щасти вам!